Вітаю, мене звати Людмила, я менеджер компанії MED1. На цьому відео я хочу показати вам процес збирання та технічні характеристики протипролежневого матрацу MED1-M06. Наш представник спеціально для вас продемонструє все наживо. Уважно дивіться відео і слухайте мої коментарі. По необхідності ставте відео на паузу для того, щоб виконати необхідні маніпуляції. Для початку дозвольте мені розповісти про деякі технічні характеристики. Довжина матраца 200 см. Ширина ложа 90 см. Висота 11,5 см. Максимальне навантаження 180 кг. Тепер ми разом з вами зробимо перше розпакування виробу. Відкрийте коробку і дістаньте всі елементи матрацу. Розкладіть його на ложе. Розмістіть компресор на ліжку. Під'єднайте його до мережі. Підключіть трубки до компресору. Надійно зафіксуйте. Увімкніть компресор за допомогою кнопки. Відрегулюйте показник ваги, як на відео. Натисніть кнопку Лок. Вона дозволяє заблокувати інші кнопки. Оберіть час циклу зміни секцій так, як на відео. Натисніть кнопку бічного лівого повороту. Вимкніть бічний лівий поворот. Увімкніть правий. Включіть функцію підйому головної секції. Натисніть кнопку підйому секції для ніг. Переведіть матрац у режим статики. Всі секції мають накачатись та зупинитись. Вимкніть режим статики. Тепер секції будуть по черзі надуватись і здуватись.
В комплекті з матрацом є змінна секція. Керувати компресором можна також за допомогою пульту дистанційного керування, що повністю повторює кнопки з компресору. Якщо вимкнули світло або ви бажаєте повністю вимкнути компресор таким чином, щоб матрац не здувся, від'єднайте стопер від компресору і закрийте його кришкою. Вітаю! Ваш виріб готовий до використання. Компанія MED1 бажає вам комфортного користування і гарної помічі від наших товарів. Будьте здорові!